На Харківщині не вщухають обстріли, повідомляє ХОВА. двадцять третя п'ятдесят сім, Ізюмський район, Балаклійська територіальна громада, місто Балаклія. Одне влучання Б П Л А «Шахед» в покрівлю двоповерхової будівлі ліцею. Виникла пожежа. Друге влучання Б П Л А в іншу частину ліцею, внаслідок чого пошкоджено скління вікон, покрівлю, перекриття між покрівлею та третім поверхом ліцею. У результаті обстрілу пошкоджено скління вікон у шести багатоквартирних житлових будинках, Балаклійський районний центр Пе Ем Ес Де, пошкоджено скління вікон у будівлі центру зайнятості, центру дитячої та юнацької творчості у двох кафе та пошкоджено два легкових автомобілі. Близько двадцять третьої двадцять четвертої восьме березня, Чугуївський район, Чугуївська територіальна громада, Кочеток. Влучання двох Б П Л А «Шахед» в нежитлову будівлю. Рятувальники ліквідували пожежу. двадцять перша сорок, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок та автомобіль. шістнадцята тридцять чотири, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, між населеними пунктами Турове та Світличне. Внаслідок влучання еф пі ві дрону в автомобіль постраждав тридцятишестирічний чоловік, госпіталізований. п'ятнадцята нуль нуль, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Ківшарівка. Внаслідок артилерійського обстрілу на вулиці загинув сорокаоднорічний чоловік. п'ятнадцята нуль нуль, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу еф пі ві дроном постраждав сорокашестирічний чоловік. Пошкоджено приватний будинок. тринадцята двадцять п'ять, Харківський район, Циркунівська територіальна громада, село Циркуни. Падіння Б П Л А «Молнія» на відкритій території, внаслідок чого горіла трава. Близько дванадцятої тридцяти, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Стецьківка. Загоряння трави внаслідок ворожого обстрілу. одинадцята сорок, Харківський район, Циркунівська територіальна громада, село Циркуни. Влучання Б П Л А «Молнія» в лісовий масив, внаслідок чого горіла лісова підстилка. Близько дев'ятої нуль нуль, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Шийківка. За межами населеного пункту влучання на відкриту територію. Тип зброї з'ясовується. восьма двадцять друга, Харківський район, Циркунівська територіальна громада, село Руські Тишки. Внаслідок удару дроном горів будинок. Інформація про постраждалих не надходила. Рятувальники звітують. Опівночі російські Б П Л А атакували Ізюмські та Чугуївські райони. У Балаклії два дрони влучили в навчальний заклад. Пошкодження житлові будинки, адмінбудівлі, лікарня, кафе та авто. Спалахнула пожежа на площі п'ятдесят квадратних метрів. У селі Кочеток ударом пошкоджено будівлю дитячого закладу. Горіли конструктивні елементи. Пожежі ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. В області не припиняються бойові дії. На Харківському напрямку наші війська відбили шість атак противника в районі Вовчанська та у бік Петро-Іванівки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося одинадцять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік населених пунктів Кіндрашівка, Лозова, Степова Новоселівка, Нова Кругляківка та Загризове.